Всіх вітаю! Ми продовжуємо в'язати нашу серветочку, і зараз буде вже двадцять перший рядочок. Так, на початку піднімаємось на три повітряні, плюс дві, два стовпчика з одним накидом. Ось так. Тепер набираємо три повітряні і в центральну петлю арочки, тобто в другу петлю, ми пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Далі знову три повітряні і над трьома стовпчиками в'яжемо знову ж таки три стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі у нас три повітряні знов. І знову в'яжемо чотири стовпчики рельєфні з двома накидами. Так, є. Тепер знову одна повітряна. І в цьому рядочку у нас знову чотири попкорники. Ми їх будемо розміщувати відразу над попкорнами попереднього ряду. Тобто, що я буду робити? Ось над попкорником у мене є дві дужечки, прямо відразу-відразу над попкорном. І я під ці дужки пров'язую п'ять стовпчиків. Так, одна повітряна. І тепер беруся за наступні дві дужечки, що над попкорном, і в'яжу наступні п'ять стовпчиків. І з них формую попкорн. Знову одна повітряна і в'яжу наступний попкорник над попкорником.
Знову одна повітряна і останній попкорник над останнім попкорником. Одна повітряна і в'яжемо чотири рельєфні стовпчики. Щось не хочуть в'язатися. З двома накидами над стовпчиками попереднього ряду. Так, ось так у нас виходить. Тепер <clears throat> три повітряні і продовжуємо роботу по колу таким чином, тобто я вже показала все, що треба було, і до кінця рядочка ви вже справитеся. Ой, без мене вимикаю камеру, бо ну, дуже незручно. Переходимо до двадцять третього ряду. Піднімаємося на три повітряні і в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом над стовпчиками попереднього ряду. Далі три повітряні. І тепер у вершиночку першого стовпчика в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Далі без повітряних, без нічого в'яжемо знову три стовпчики, тільки вже в останній стовпчик із трьох. Далі знов три повітряні і в'яжемо три стовпчики над трьома стовпчиками попереднього ряду.
Так, знову три повітряні. Рельєфний стовпчик з двома накидами над першим, да? І над трьома наступними так само. Тобто в'яжемо чотири рельєфні стовпчики з двома накидами над стовпчиками попереднього ряду. Ось так. Тепер три повітряні. І в цьому ряду у нас вже буде три попкорна. Ми їх будемо розміщувати над арочками, які в нас між чотирма попкорнами. Да? Тобто я їх ось так прямо відразу під арку буду в'язати ці стовпчики. Так, перший попкорник є, повітряна. Під наступну арку знову п'ять стовпчиків, одна повітряна. І під наступну арочку, тобто між третім і четвертим попкорном, знову в'яжу п'ять стовпчиків з одним накидом. Так, і формую з них попкорник. Далі три повітряні і в'яжу чотири рельєфні стовпчики з двома накидами. Так, ось так у нас виходить. Тепер три повітряні і переходимо до стовпчиків. Три стовпчики з одним накидом, далі три повітряні і все далі ви знаєте.
Все, в'яжіть до кінця рядочка. Переходимо до двадцять третього ряду, і це дивлюся і згадую, що, мабуть, я назвала попередній ряд двадцять третім, зробила помилку, так? двадцять третій буде тільки зараз. Так, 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 починаємо його. Починаємо з того, що в'яжемо три повітряні, як було й до цього у нас, так? І ще два стовпчики з накидом у два наступні стовпчики. Три повітряні. І тепер в'яжемо наступним чином. Знову ж таки в'яжемо стовпчик з накидом у вершиночку першого, точніше три стовпчики з накидом у вершиночку першого із стовпчиків. Далі в'яжемо три стовпчики в оцей ось проміжок між групами стовпчиків. І ще три стовпчики без повітряних, без нічого у останній з трьох стовпчиків. Так, тобто у нас всього вийшло дев'ять стовпчиків. Тепер три повітряні і в'яжемо три стовпчики з одним накидом над стовпчиками попереднього ряду. Так, три повітряні і в'яжемо чотири стовпчики рельєфні з двома накидами. Так, чотири стовпчики є. Тепер три повітряні. І в цьому ряду у нас вже буде два попкорники, ми їх розмістимо ось між е, тими трьома, да? Тобто під арочку з однієї повітряної будемо в'язати е, п'ять стовпчиків з одним накидом.
Так, і формую з них попкорн. Одна повітряна і наступний попкорн між другим та третім попкорном. Тобто в'яжемо під арочку п'ять стовпчиків. Так, чотири і п'ять. І формуємо з них попкорник. Ось так. Три повітряні. І в'яжемо тепер рельєфні ось стовпчики з двома накидами. Спішу, спішу, петлі кудись у мене тікають. Так, ось такий у нас елементик виходить. Ну, і що я вам скажу, що рапортик я вам показала, да? Далі три повітряні. І в'яжемо вже те, що ми в'язали в цьому ряду. Тобто на цьому я зупиняю зйомку цього ряду <clears throat> і залишаю вас до початку наступного. Маємо вже двадцять три ряди і йдемо до двадцять четвертого. Так, початок ряду у нас поки що не змінюється. Тобто піднімаємось на три повітряні і в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Так, після цього три повітряні, тобто знову так само. А ось тут ми робимо наступне. Будемо в'язати над кожним стовпчиком рельєфний виворотній стовпчик. Тобто робимо накид і заводимо гачок ось таким чином. Ззаду, да, обхоплюємо його спереду, витягуємо ниточку, ой, не так як я оце, і пров'язуємо стовпчик. Після цього одна повітряна. І знову йдемо за другий стовпчик, заводимо гачок, витягуємо ниточку, да, і пров'язуємо. Хто не зрозумів, що робити, проходьте в мої навчальні відео і там подивіться більш повільно, більш докладно, як це все в'яжеться. Так, і ось таким чином ми обв'язуємо всі дев'ять стовпчиків і між ними в'яжемо по одній повітряній.
Так, такий вийшов елементик. Далі три повітряні і в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Так, тепер знову три повітряні і в'яжемо чотири рельєфні стовпчики з двома накидами. Так, є. Тепер три повітряні. І в цьому ряду в нас вже залишився один попкорник, який в'яжемо між двома попкорнами попереднього ряду. Тобто під арочку з однієї повітряної набираємо п'ять стовпчиків з одним накидом і формуємо з них попкорник. Далі знов п'ять повітряних і знову чотири рельєфні стовпчики з двома накидами. Ось так. Після цього знов три повітряні і починаємо в'язати елементик, який ми вже з вами зв'язали на початку цього ряду. Тобто три стовпчики з одним накидом, потім три повітряні, ну і так далі. Все в'яжіть до кінця рядочка.